На Прикарпатті ледь не замерзли півсотні лелек. Птахи повернулися із теплих країв додому, та весною на Івано-Франківщині ще не пахне. Поля замело снігом, а водойми скували морози. Пернаті скупчилися у Галицькому районі. Тремтіли від морозу та голоду і навіть чубилися за знайдений харч. Під крило зголоднілих бузьків взяли рятувальники та тутешні селяни. Останні переконують, такої кількості чорногузів у цих краях зроду не бачили.
Наскільки я знаю, моя мама розповідала, що були випадки такі, що тут люди приносили картоплю, коли бузьки дуже був сильний мороз. Але останні роки такого в нас не появлялося.
Лелеки, які зазвичай не підпускають до себе людей, мало не з рук їли принесену їм картоплю. Дарма що здебільшого ці птахи харчуються рибою чи м'ясом.
Можна підгодовувати білих лелек м'ясом, говядиною, можна внутрішнями від птиці домашньої, внутрішнями від риби. Також можна купляти і морську рибу в замороженому вигляді. Перед тим, як давати птахам, їм необхідно порізати малесенькими кусочками і залити кип'ятком, а потім скормити лелекам.
Не менше сотні голодуючих пернатих потребували допомоги і в Тлумацькому районі.
Зараз проводиться постійно моніторинг їхнього можливого скупчення. І у разі їх скупчення повідомляється Національному природньому парку, який разом спільно вживаємо заходи по недопущенню їх загибелі.
Рятувати птахів від голодної смерті взялися селяни. Люди відігріли та нагодували чорногузів, а ті, відійшовши від холоду, відлетіли.